Коли ви думаєте про символи Канади, уявляєте кленовий лист? Можливо. Але не забувайте про скромного, але неймовірно впливового бобра. Як звичайна тварина стала національним символом? І чому саме бобер, а не ведмідь чи лось? Давайте розберемось. Усе почалось задовго до створення сучасної Канади. У сімнадцятих-вісімнадцятих століттях бобер був буквально золотою твариною. Його хутро цінувалося в Європі настільки високо, що торгівля шкурками стала головним економічним чинником у колоніальній Північній Америці. Саме боброве хутро йшло на виробництво капелюхів, які були модним атрибутом для англійських та французьких джентльменів. Ці боброві капелюхи, або beaver hats, стали предметом розкоші. Попит на хутро стимулював створення потужних торгових компаній, зокрема знамениту Hudson's Bay Company, засновану у тисяча шістсот сімдесятому році. Саме її герб прикрашали бобри. Через торгівлю хутром почалися експедиції вглиб континенту, а мапи Канади стали заповнюватися річками, озерами і торговими постами. Торговці, дослідники та індіанські племена формували альянси для полювання на бобрів. Відкриття нових територій, розбудова економіки та міжнародні відносини між колоніями – все це частково зумовив бобер. Бобер – не просто історичний артефакт, це тварина, яка будує, у прямому сенсі. Її греблі – це символ праці, наполегливості та перетворення дикої природи на придатне для життя середовище. Саме ці якості – працьовитість, витривалість і здатність до адаптації – канадці вважають національними цінностями. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році канадський парламент офіційно проголосив бобра національним символом. До того моменту бобра вже зображали на монетах, гербах, поштових марках і навіть у шкільних підручниках. Отже, бобер – це не просто мила тваринка з великими зубами. Це символ історії, торгівлі, колонізації та працьовитості. Маленький інженер, який допоміг побудувати величезну країну.